Всім привіт! Гарячі новини футболу прямо зараз. А поки що підпишись на канал та постав вподобайку. Підтримаємо україномовний YouTube разом. Євген Коноплянка приєднався до збірної України. Хускорат і Софаскор включили Віктора Циганкова до збірної туру чемпіонату Іспанії. Черговий матч Малиновського за Марсель. 63 хвилини на полі, жовта картка і найгірша оцінка. Тарас Степаненко провів 250-й матч в УПЛ у складі Шахтаря. Мессі відкрито показав байдужість до партнерів і фанатів ПСЖ. Трибуни вже освистують відлюдька. Євген Коноплянка приєднався до збірної України. Півзахисник Євген Коноплянка приєднався до збірної України, яка в ці хвилини вирушає з Польщі до Великої Британії на матч відбіркового циклу Євро-2024 проти команди Англії. Сьогодні, 20 березня, розпочнеться тренувальний збір національної команди, присвячені підготовці до старту відбіркової кампанії європейської першості. Хускорат і Софаскор включили Віктора Циганкова до збірної туру чемпіонату Іспанії. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков, який відзначився дублем у минулому турі чемпіонату Іспанії в ворота Райо Вальєкано, потрапив до збірної туру Ла Ліги. Аналітичні портали Хускорат і Софаскор склали символічну збірну 26-го туру чемпіонату Іспанії. Примітно, що в них присутній український хавбек Жирони Віктор Циганков. Хускорат поставив нашому півзахиснику за матч проти Райо Вальєкано оцінку 8,4 бали, а Софаскорат 8,7 – найвища оцінка в команді. Нагадуємо, Віктор Циганков також був визнаний найкращим футболістом матчу, його два забиті м'ячі дозволили Жироні здобути нічию. Черговий матч Малиновського за Марсель. 63 хвилини на полі, жовта картка і найгірша оцінка. Український півзахисник французького Марселя Руслан Малиновський вчора провів черговий матч за свою команду. 29-річний футболіст потрапив до стартового складу провансальців на гостьовий поєдинок чемпіонату Франції проти Реймса. Результативними діями в цій зустрічі Малиновському відзначитися не вдалося. Водночас у середині першого тайму він отримав жовту картку, яка стала для нього вже третьою під час переходу в Марсель минулої зими. За підсумками цього матчу українець отримав від Хускорат 6,1 бал, що є найгіршою оцінкою серед усіх гравців стартового складу Марселя. Тарас Степаненко провів 250-й матч в УПЛ у складі Шахтаря. Капітан гірників став четвертим гравцем помаранчево-чорних, який досяг цієї позначки. Матч з Рухом 2-0 став 250-м для Тараса Степаненка у чемпіонатах України у лавах Шахтаря.
Він став четвертим гравцем донечан після Даріо Срни, Андрія П'ятова та Дмитра Шуткова, які досягли цього рубежу. Степаненко, який 13-й сезон виступає за помаранчево-чорних, пройшов у клуб 250 гірників за 12 років 244 дні. У матчах за участю Тараса Шахтар здобув 188 перемог, 36 зустрічей завершив нічию та лише 26 програв. Мессі відкрито показав байдужість до партнерів і фанатів ПСЖ. Трибуни вже освистують відлюдька. Після безвольної поразки Ренну 0-2 гравці столичного клубу пішли попросити вибачення і подякувати домашнім трибунам за підтримку. Усі, крім Мессі. Чемпіон світу самотньо почовгав у підтрибунне приміщення, поки капітан Мбаппе та решта затримались з фанатами. Схоже, ця неприязнь вже стала взаємною. Чимало вболівальників ПСЖ свистом і гулом зустріли прізвище Мессі під час оголошення складів перед матчем. На контрасті наступним йшов Мбаппе під супровід одностайної овації Парк де Пренс.